Шановні журналісти, вітаємо вас в прес-центрі Нове Закарпаття. Сьогоднішня наша прес-конференція була скликана приватним підприємцем Райчинцем Михайлом Михайловичем. Якщо ви знаєте, на останній час підприємці Закарпатської області зустрічаються з несправедливістю, з якою вони не можуть поборотися ні за допомогою судів, ні за допомогою інших державних інстанцій, які б мали допомагати підприємцям у складних ситуаціях. Коротко про цю ситуацію розкаже вам сам підприємець Райчинець Михайло Михайлович. Ви зможете задати запитання з цього приводу, але спочатку надам слово.
Доброго дня. Я займаюся приватним підприємством. У мене є приватне підприємство. Основна діяльність мого підприємства – це лісозаготівля і первинна переробка деревини. У 2007 році, у вересні місяці, я з Італії завіз обладнання у Нижні Ворота для виготовлення палету, яка йде на одноразові піддони. Так як в мене приміщення не було, я заключив договір з фізичною особою пан Кулич на приміщення, куди я завіз обладнання і запустив лінію по переробці деревини. З 2007 по 2008 рік у мене производство йшло успішно. У 2008 році, у березні місяці, пан Кулич мені підняв ціну за оренду, я відказався від приміщення і остановив производство своє. Після чого він поміняв замки на наружних дверях, незважаючи на те, що в мене договір оренди з приміщенням з ним був підписаний, і в договорі вказано, що орендодавець не має права заходити в приміщення, поки я орендую цей цех. І буквально місяць назад я обнаружив, що в приміщенні мого оборудовання нема. Ні одного станка в приміщенні я не помітив. Ну як, побачив. Звернувся я до нашої міліції, Воловецької РВ МВС, із заявою, щоб наша міліція розібралася, де ж поділося моє обладнання. 26 числа у березні місяці пан Кулич мені підняв ціну за оренду, я відказався від приміщення і остановив производство своє. Після чого він поміняв замки на наружних дверях, незважаючи на те, що в мене договір оренди з приміщенням з ним був підписаний, і в договорі вказано, що орендодавець не має права заходити в приміщення, поки я орендую цей цех. І буквально місяць назад я обнаружив, що в приміщенні мого оборудовання нема. Ні одного станка в приміщенні я не помітив. Ну як, побачив. Звернувся я до нашої міліції, Воловецької РВ МВС, із заявою, щоб наша міліція розібралася, де ж поділося моє обладнання. 26 числа 26.08.2009 я написав заяву. Буквально 27-28 я слідчим, в місті слідчим знайшов своє обладнання. Воно знаходилося на території двох приватних підприємств, де чітко директор фірми написав у поясненні, що він купив від Панкулича обладнання, за що заплатив гроші. Так як я вже був спокійний, що факт крадіжки установлений міліцією, я на тому успокоївся, задавався своєю далі справою. І тут мені <clears throat> наша доблесна міліція пише постанову, що вона не бачить ніякого криміналу. Постанова тут у мене є. Получив я постанову 26-го, не 26-го, получив я постанову 5-го, що написано кримінальній справі відмовити, тому що пан Панкулич в ході перевірки, пан Панкулич дійсно підтверджує той факт, що я в нього з ним мав договір оренди приміщення. Ну, він пояснює, що останнім часом хтось проникав в його приміщення, і він дуже сильно переживав за моє оборудовання і перевіз його на приватну територію Воловець Будсервіс, де директор Конзель і співвласник погодився взяти безплатно під охорону станки, бо пан Панкулич дуже сильно переживав, щоб мої станки не розворували. На даний час станки підключені, працюють в роботі, тобто працювали, зараз вже не працюють, і два станки ще мої знаходяться. Інший станок торцувальний такий, перевіз в другий цех, що належить його дружині, і розташований поряд з цехом, який орендую я, Райчинець, пояснив пан Кулич. Даний станок він перевіз в інший цех з метою надійного зберігання. В даному цеху надійніші замки там на вхідних дверях, і в нього набагато складніше проникнути. За це пан Панкулич переживав, щоб від мене не покрали ці станки. Те ж саме цей станок підключений, працював, за що йому теж заплатили були гроші. Но слідчий Гулянич Михайло Михайлович, який вів цю справу, в ході слідства, коли я був вже спокійний, що факт крадіжки встановлено, поміняв покази. Люди, пан Понзель написав, що він вже не купував станки, а він опитаний Понзель підтвердив той факт, що пан Кулич була усна домовленість про тимчасове зберігання станків. На моє запитання Горяничу, де ж ділися ці покази, коли перший раз я з тобою був присутній при, як пан Понзель давав пояснення, що він купив ці станки. Він сказав, що він спочатку мені сказав, що він написав заяву про відмову, що перший раз дав свідчення, і написав, що він взяв станки для того, щоб від мене не покрали від орендованого мною цеха. У заяві я чітко написав, що прошу порушити кримінальну справу по факту крадіжки мого майна, вчиненої з проникненням у приміщення. Прошу визнати мене потерпілим у цій справі і повідомити про результати розгляду.